Друзі, вітаю! Є реакція світових лідерів і Макрона, і Мерца, і чехів, і поляків, і британців. Весь світ уже відреагував. А що робити на провокацію Путіна? Мовляв, він піднімає ставки, а давайте одразу без додаткових умов приїжджайте в Стамбул 15-го. Причому видання Sky каже, що він навіть не порадився <laughs> про це із Ердоганом, запросив в Туреччину, а турки про це ще не знали. І в час ночі, чи там о другій, коли він там писав своє дурне відео, а вони про це дізналися. Тому зранку Путін дзвонив Ердогану, перепрошував і казав, ну ми ж там хотіли до тебе приїхати, якщо ти не проти. Ердоган вже зізвонився з Макроном. Загалом Ердоган включився в мирні треки, він включається дуже швидко, що треба віддати належне Ердогану. Ну, але те, що я вам казав сьогодні в ранковому відео, а ніяких перемовин без умов немає. Уже вийшов Ушаков і каже, а умова одна, вертаємося до переговорів 22-го року, де Україна виплачує репарації на відбудову Донбасу, де Україна знищує свою зброю, скорочує свою армію, приймає другу російську державну мову, державну релігію робить Московський патріархат і далі, далі, далі. Ну, це типу по-російськи називається без додаткових умов. Є реакція, до речі, Китаю. Давайте все це проаналізуємо, тому що все це зараз дуже схоже на танці перед Трампом, а хто ж більше хоче миру? І якщо Україна щиро каже, ми хочемо справедливого миру, мої інсайдери кажуть у нашій владі, що Україна пішла на дуже серйозні поступки. Не кажуть, які, але Зеленський готовий там був піти на поступки і показав це Трампу, і показав це союзникам. Ну, але, типу, хід за росіянами. Росіяни кажуть, давайте Стамбул, але 50 умов мінімум для початку. Плюс зараз іде гра, а хто перший дасть слабинку. Ми кажемо, спочатку робимо домовленість, що зупиняємо вогонь, а потім їдемо на переговори. Росіяни кажуть, ні, спочатку приїжджайте на переговори і, можливо, там домовимося про зупинку вогню. Насправді це психологічний комплекс Путіна. Він коли з танками стояв під Києвом і намагався українську державність тримати за горло, він вважав, що українці дуже таки піддатливі на переговори. І зараз для нього це, наприклад, тоді здавалося супер такою класною, успішною історією. Ну, от, що, мовляв, ось дивіться, так українці на все погоджуються. Так українці на все погоджуються. Він то не знав, що ми грали в подвійну гру, і насправді задача була його втягнути, потім кинути і відкинути від наших максимально наших територій.
А зараз він хоче повторити все те ж, типу бити по Україні. Зараз багато говорять, що дійсно можуть вдарити по Києву орешником. Правда, неправда. Інформація така є від відповідних органів. Типу, може бути. Чуєте тривогу, ховайтеся. Краще ховайтеся, повірте, не стільки часу втратите, скільки в майбутньому цього часу здобудете. Це однозначно. Ну, от, і зараз в ці дні я вам говорив, не шутіть з тривогою, йдіть в укриття, пам'ятайте, що це можливо. В Путіна вітер в голові, це дурна, агресивно озлоблена на весь світ потвора, яка намагається всіх залякувати, всіх лякати, намагається всіх шантажувати. Але, знову ж таки, Україна не є рабською нацією, по якій ти поб'єш, залякуєш, і вони такі: ой-ой-ой, ми здаємося, Путін не нападає. Навпаки, Україна демонструє силу, звитягу, і Україна показала, що може Путіна дуже жорстко бити. Давайте це проаналізуємо, пройдемось по головних заявах, тому що вже є і Келлог, і багато інших. Все це треба розкласти по поличках. Ви підпишіться на цей YouTube канал, запросіть своїх друзів, близьких. Чим більше українська спільнота в YouTube, тим гучніше лунатиме український голос. Тому, будь ласка, підпишіться і зробіть донат. Ми вже 1 700 000 зібрали в цей критичний час, коли йде динамічна, просто динамічна гра протистояння в переговорному дипломатичному треку. Треба посилювати армію, щоб ворог це чув, знав і бачив. Тому нам залишилось до 2 мільйонів небагато, 300 тисяч, навіть менше, бо ми вже перевалили за 1 700 000, тобто 200 з хвостом, ну, але хвіст, як я вам і вчора <laughs> казав, пристойний, 90 тисяч. От, тому не розслабляємо, здобиваємо, а потім трошки відпочинемо і знову до зборів. Тому, будь ласка, підпишіться, а ми з вами починаємо. Келлог наголосив, що безумовне 30-денне припинення вогню має бути до переговорів. Важлива позиція спецпредставника президента США з питань України Кіта Келлога. Він це сказав, прокоментувавши нічне відео диктатора. А він каже, що спочатку треба зупинити повністю вогонь. І дослівно це звучить так. Я неодноразово казав, як неодноразово казав президент Трамп, припиніть вбивства. Спочатку, безумовне, 30-денне припинення вогню, а під час нього перехід до всеохопних мирних переговорів, не навпаки, пише він в масківській мережі X. Каже, навіть прем'єр-міністр Нової Зеландії Він репостив його заяву. Крістофер Лаксон, який запевнив, що його країна підтримує справедливий тривалий мир в Україні, починаючи з повного безумовного 30-денного перемир'я. Ну, трошки тролить він ще й прем'єр-міністр Зеландії, типу навіть прем'єр-міністр Нової Зеландії. Ви знаєте, що є сусідні країни, які тролять один одного в такому стилі, причому тут <laughs> Нова Зеландія, ну але окей. Насправді, крім Келлога, Макрон сказав, що ніяких переговорів з РФ, поки говорить зброя. Французький президент теж написав великий твіт, каже, коаліція рішучих разом з президентом США Трампом висунули чітку пропозицію – беззастережне 30-денне припинення вогню з понеділка. Український президент Зеленський взяв на себе зобов'язання без жодних умов. Тепер, за словами Макрона, ми очікуємо настільки ж чіткої відповіді від Росії. Не може бути ніяких переговорів, поки говорить зброя. Не може бути жодного діалогу, якщо одночасно бомблять мирних жителів. Зараз необхідне припинення вогню, щоб можна було почати переговори заради миру. Аналогічну історію каже Мерц. Розкритикував пропозицію Росії. До речі, Мерц передав Україні 100 ракет, це ППОшні ракети. Мало, але окей, 100 краще, це мінімум 100 збережених цивільних будинків, церков, шкіл, просто звичайних цивільних будинків, тому що Росія стріляє саме по них, намагаючись зламати наш дух. От, і причому, якщо Мерц вчора казав, що буде це робити супертаємно, то навпаки американці кажуть: ні-ні-ні, кажи, хай бачить, що ми даємо поки що 100, а потім буде більше. Хай бачить, Путін не знає, що ми даємо. Макрон, до речі, теж якось з американцями затіяв якусь таку дивну гру. Я вам казав ще, коли в Ватикані він трохи почав роздражати Трампа. Не знаю, для чого він це робить. Але, наприклад, в Києві зараз газета «Політико» пише, Макрон каже, а давайте наберемо Трампа. Ви бачили це фото, де вони вп'ятером дзвонили. Ну, всі кажуть, ну давай. Але щось ніхто не подумав, що у Трампа навіть не було 7 години ранку. Ну і вони дзвонили, явно це Трампу могло і не сподобатись, рановато для дзвінків президенту. Могли й пізніше, в нас тут день, тому часу вистачало, але Макрон каже, давайте саме там о 6:30, хай встає. Ну, давайте. Хоча віримо в те, що Трамп працює постійно і з четвертої вже на ногах, але в будь-якому випадку такий легкий тролінг зі сторони Макрона. От, але чітка позиція по Україні. Ні, стоїмо за Україну. Далі ми бачимо, що росіяни поговорили з Ердоганом. Ну, Ердоган каже, звичайно, приїжджайте, все, що треба, стіл накриємо, всіх зустрінемо, посадимо, чаєм напоїм, говоріть, ми за те, щоб був мир. І росіяни написали в своїх прес-релізах, що Ердоган виступає за мир.
Але Ердоган написав інакше: готові до мирних переговорів, але спершу затишшя. З Ердоганом говорив ще сьогодні й Макрон, і вони теж на цьому зійшлися, що спочатку затихає поле бою, а потім їдуть всі в Стамбул. А зараз бачимо, що росіяни цього не кажуть. Весь світ тикає Росії в обличчя, що дивіться, спершу треба зупинитись, а не погрожувати орешником. Міністерство закордонних справ Литви каже: слухайте, ну там рій дронів, сотні дронів полетіли в Україну, а ви кажете, що ви хочете миру. Ні, ви не хочете миру. І весь світ зараз просто шакалить Росію, що вони потвори, які не хочуть миру. І меседж Путіна не проходить. Весь світ каже: ні, спочатку 30 днів закрий рота собі й своїм гарматам, а потім будемо говорити. Що цікаво, Путін дійсно з Ердоганом поговорив пізніше. Вчора про це Sky News пише, що слухайте, Путін же ж почав це все робити набагато хаотичніше, ніж може здаватись. Він каже, що якраз таки зустріч політиків в Києві Мерца, Макрона, Туска, Зеленського, які запропонували цю історію, він не очікував, тому в час ночі вони зігнали цю пресуху, в попихах сказали, а давайте всі в Стамбул в типовому російському стилі. Ну от, і кажуть, що це якраз гарна гра нас і наших союзників. Союзники цю історію привезли, вона погоджена з Трампом, бо бачите те, що і Трамп, і у Трампа Келлог, і Ердоган, вони відреагували ідентично. Типу, спочатку затишшя, а потім будемо говорити. От, тому ми зараз бачимо, що ця історія набирає обертів глобальних. Так, Китай вийшов все ж таки, Ван Ї сказав, що Росія готова до миру без умов. Ну, супер, ми це раді чути. Але далі ми бачимо інші заяви. Ну, до речі, нас ще підтримали, крім Нової Зеландії, Чехи, от, які сказали, що спершу ceasefire. Президент натякає на війну, каже, що Путін натякає на війну, але ми хочемо перемир'я. Підтримка Макрона, Ердогана і багатьох інших політиків. В той же час Ушаков вийшов і каже, що ні, <clears throat> зустріч в Стамбулі з врахуванням переговорів 22-го року. Тобто Ушаков, це путінський падаван, який носить його сумку, який в Штатах сидів, шпигував там за всіма, каже, що Пропоновані Росією переговори в Стамбулі мають відбутися з урахуванням результатів переговорів, перерваних в 2022 році, ситуація на землі і ситуації на землі, заявив Ушаков. З врахуванням цього, з урахуванням природно, з урахуванням реальної ситуації. Ну, реальна ситуація, що нас на переговорах на початку в Джидді попросили вийти з Суджі. Ну, хочете, можемо вернутися з урахуванням реальної ситуації на землі. До речі, просимо врахувати й акваторію, тому що Росія не контролює сьогодні від слова взагалі Чорне море. Крім Ушакова, виходить ще Пєсков, це ще один чорний рот Путіна, і каже, що треба усунути першопричини. Ну, це знову повертаємося до мінських домовленостей. Україна скороти армію до 20 тисяч, Україна виріж всі заводи Укроборонпрому, Україна не отримує зброю від Заходу, ніяких військових баз, ніяких військових. Макрон, до речі, знову сказав, що ми готові ввести військових, і там навіть цифри почав наводити. Не будемо це закопуватись, це дипломатичний сигнал Путіну, що ми можемо, але поки що не коментую це. Ну от. Але бачимо, що Росія, яка вийшла про перемовини без умов, знаєте, такі безумовні російські перемовини, і поклала на стіл 50 умов Стамбула. Мало того, число таке, місце таке, і ось такий список. Вони хочуть катати нашу делегацію, що типу, ось дивіться, нас умов немає, але вони 49 із них не виконують. Ось такий російський стиль. Зараз іде гра, хто перший дасть слабину, чи вони погодяться, чи ми погодимось. У нас, правда, є ще така штука, що партнери можуть подати сигнал, типу, ну поїдьте, подивіться, відправте найслабшу технічну делегацію, може когось там десь знайдіть, хто найслабший, і візьміть їх, відправте, хай поїдуть, подивляться. Якщо росіяни знов викатять нереалістичні умови, публікуйте, покажіть їх світу, ну і скажіть, що вони не готові. Бо насправді Захід зараз грає в таку гру, що типу давайте покажемо Трампу, а це все танці з бубном навколо Трампа, хто більше хоче миру. Я вам сказав це на початку. Але навіть якщо ми зараз показали, він не хоче миру, він каже, я хочу переговорів. Ми кажемо, спочатку затишшя. Він каже, ні, окей, наші приїжджають, там ось такий список цих умов. Вони кажуть Трампу, дивись, це червоні лінії, ніхто за них зайти не може. Ну і тоді від цього Трамп повинен перейти в атаку до Путіна, посилити Україну, дати зброю, натиснути на Росію. І тоді має Росія просісти, це план Заходу, і тоді Україна піднімається вгору і отримує додаткові бали на переговорах і загалом по своїй території, суверенітету і всьому. Трамп це може бачити по-іншому, як говорять деякі інсайдери в Вашингтоні. Він може тиснути, тиснути на Росію, поки що він цього не робить, від слова взагалі, дуже м'яко затягує їх в гру, не більше. От. Але потім сказати, що дивіться, Втягували в гру, втягували, от, але ми з ними підписали свою мінеральну угоду, ми виходимо, вам всім вдачі. І, типу, піти займатися Китаєм. І щодо слова «Китай», теж незрозуміла ситуація, що Путін почув від Сі, бо насправді Росія в цій війні для Китаю – це інструмент послаблення і Трампа, і Заходу. Росія – проксі, васал Китаю, і Китай показує, що ось ми їх тримаємо тут і можемо вас атакувати. У вас зброї немає, ми їм будемо давати північно-корейські, іранські балістичні будемо давати. Ви даєте 100 ракет, а ми дамо 1000 через проксі. І поки не відбудуться переговори Сі з Трампом, Сі не прийме фінального рішення і не спустить його Путіну. Я вам казав, що Європа це розуміє і вже шукає підписання угоди про вільну торгівлю, ще щось з Китаєм як гарантом ненападу Росії під патронажем Китаю на Європейський Союз. Є така штука. І тому Китай зараз теж цілісний фактор в цих перемовинах. Чи тисне Китай на Росію, щоб зупинилась війна? Не схоже. Чи може використовувати Росію для послаблення Трампа? Дуже, дуже навіть. Тому ми зараз бачимо, що переговори дійсно в шаленій динаміці. От, переговори тривають, причому тривають настільки інтенсивно, що ось ці 2 дні, як казав Мерц в інтерв'ю, де він проговорився і його типу не так зрозуміли, от, що насправді цей тиждень, як писав Трамп, буде суперважливий. І ось ці дні важливі, іде нащупування спроби зустрічі і подальшого швидкого треку. Або не швидкого. Як написали сьогодні при РНБО, Путін обирає насправді літню військову кампанію замість миру. Поки що Путін посередині тонко намагається грати в браваду. Ну, от не стільки він ще не обрав військового. Якщо він вдарить там балістикою чи там, наприклад, орешником, да, швидше орешником, ніж балістикою, тоді так, це буде значити, що ніяких перемовин. Чи хоче він помститися за те, що його там трошки потримали за одне місце перед 9 травня? Ну, звичайно, хоче. Але теж поки що не робить, бо розуміє, що це зриває всі перемовини. Плюс заява, вона була в дуже таких полутонах. Тому зараз, щоб для повного розуміння, я вам скажу, на найвищому рівні серед політиків, дипломатів, іноземних журналістів немає фінального розуміння. Гра ось щодо спроби мирного врегулювання справедливого для України триває.
Є союзники, є напівсоюзники, є суперсоюзники, тобто різна історія. От, але Путін впевненості в завтрашньому дні теж не почуває. Ми теж бачимо, що все рухається. Динаміка. Ось така, друзі, історія. Підпишіться на цей YouTube канал. Зробіть донат. В дні переговорів треба максимально сильно посилювати нашу армію для того, щоб ворог бачив, що армія озброєна. В коментарях напишіть своє відчуття. Піде Путін на літню військову кампанію і спробує прорватися, наприклад, Запоріжжя, Дніпро, Сумщина, чи ні? Все-таки буде стояти на спробі мирних перемовин і приїде в Стамбул без попередніх умов і, можливо, навіть організувавши певне затишшя. Тому що Україна насправді з Європою може піти на це і перша не стріляти. Путін вже два рази ходив на одностороннє перемир'я. Зараз може піти Україна. Україна може піти на це одностороннє перемир'я і сказати: дивіться, ми не стріляємо. Якщо він стріляє в нас, ми стріляємо в відповідь. Але в цілому ми по території Росії чи навіть по лінії зіткнення ми перші не стріляємо. І кажемо Трампу: дивись, ми запровадили 30-денне перемир'я, відповідь за ним. А тепер питання друге. Чи спрацює ось така форма одностороннього перемир'я від нас та наших західних партнерів? Напишіть в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!